Вчимо англійську по новинам про те, як українці здають своїх співвітчизників, і водночас інші українці їх прикривають і не хочуть бути клятими мерзенними щурами.
В цьому відео ми розберемо порядок слів в англійській мові, дізнаємося, як сказати "в під'їзді", ухилення від мобілізації і настукати на когось.
Так от, це прогнивше речення англійською буде звучати як "A draft dodger lives here", тому що спочатку йде підмет, а потім присудок, а потім контекст. А ще можна було написати "Home of Draft Dodger", де draft – це призов, а dodge – це уникати чогось. Тепер треба дізнатися, що ж тут робить автор зі своїм комбікормом в голові. А є такі вирази, як rat someone out – здати когось, або ж turn someone in to the police – також здати, або ж snitch on someone – стукати на когось. Користуйтесь. Ну і власне, де це все дніще сталося? У під'їзді: in the entrance, in the stairwell або in the entrance hall. Так можна назвати під'їзд. Якщо ви когось прикриваєте, можна сказати "I've got your back" або "I will have your back". Поділіться в коментарях, яка ж ви людина. Ви більше по здати когось чи більше прикрити когось?